Друзі, перші про головне поїхали. Удар був блискавичним, без пошкоджень, без артпідготовки, без ефективних маневрів. На глибину понад 40 кілометрів тилу окупаційного угрупування було завдано пряме високоточне влучання по пункту тимчасової дислокації, де зібрали більше батальйону особового складу. Локація – занедбаний санаторій, переобладнаний в казарму. Ударна група сил оборони отримала точні координати з повітряної розвідки. Коригування здійснилося майже в режимі реального часу через безпілотник з резервним каналом зв'язку. Жодних шансів на виживання в центральному корпусі не було. Влучання прийшлося безпосередньо у дах основної будівлі під час ранкового шикування. Вибуховою хвилею знищено понад 200 осіб одразу. Ще кілька десятків згоріли живцем у бік пічних приміщеннях, де перебували у стані відпочинку. Пожежно-рятувальні підрозділи окупантів прибули на кілька хвилин, але навіть вони були не готові до масштабів катастрофи. Перші кадри, які встигли потрапити в мережу, показували лише обгорілий бетонний каркас, чорні паркети та зламані ворота. Ліквідацію наслідків намагалися приховати. Мобільний зв'язок в радіусі 5 кілометрів вимкнули, а усі присутні мобілізованих евакуювали з району. Після ідентифікації командуванням було ухвалено рішення та публікувати офіційно ані чисельність втрат, ані подробиці. У середині системи паніка загинули не лише рядові, але й кілька офіцерів. Зокрема, заступник командира бригади, який координував перебування підрозділу після нещодавніх втрат на передовій. Цей удар став найсмертоноснішим з початку конфлікту. Навіть у межах російських неофіційних каналів визнали це провал. Нас здали свої. Саме це стало предметом окремої перевірки з боку ФСБ. Є підозра, що координати могли бути передані через офіцера зв'язку, який перебував під наглядом після невиконання попереднього бойового наказу. Ще одне пояснення – зливу даних з боку кадирівців, який потісняє з районної відповідальності. Серед окупантів почався хаос. Частина особового складу відмовилася повертатися на бази, вимагаючи ротації. Низка підрозділів просто зникла з радарів. Командування доповідає про дезертирство. Згідно з перехопленими внутрішнього радіообміну окупаційних військ, одразу після удару командування намагався занижувати кількість загиблих, щоб уникнути ефекту ланцюгової паніки. Проте втрати були настільки масштабними, що навіть у закритих звітах цифри не вдавалося сховати. Понад 270 тіл вивезено у перші години, з них щонайменше 90 не ідентифіковані через повне обвуглення. Частину тіл довелося збирати фрагментами, а система опізнання базувалася лише на ДНК. Серед загиблих не лише мобілізовані, але й досвідчені контрактники з бойовим досвідом у Сирії та на Донбасі. Було втрачено штабну групу, відповідальну за спланування наступального прориву у суміжному секторі. Під завалами залишилися ще понад три десятки тіл, бетонні плити впали, а в результаті подвійної детонації після основного удару вибухнули боєкомплекти, які зберігалися у подвальному складі корпусу. Саме це призвело до пожежної такої інтенсивності, яку не могли загасити навіть броньовані пожежні машини. Вони працювали під захистом димової завіси, але втратили частину екіпажів через повітряні влучання дроном камікадзе, надісланими вже після основного удару для добивання залишків живої сили. Таким чином, реальна кількість загиблих може перевищувати 300 осіб.
Цей удар остаточно зірвав заплановану ротацію сил у секторі резерву, які мали зайняти позиції на передовій, були знищені ще до виходу на стартові рубежі. У тилових підрозділах спостерігалися масове психологічне виснаження. Значна кількість військових зверталася з рапортами про відмову від участі в бойових діях. Було зафіксовано щонайменше два випадки самоозброєння та втечі озброєної групи з місць дислокації. Ці підрозділи пізніше затримали власні ж загороджувальні загони. Офіційна реакція Кремля – мовчання. Неофіційно почалося термінове перегрупування сил на південному напрямку. Експерти пишуть наступне: удар, подібний до цього, можливий лише за умов ідеальної координації розвідданих і наявності точного озброєння далекого радіусу. Це сигнал змін у структурі українських сил оборони від оборонної тактики до глибоких операцій на оперативному рівні. Він також демонструє послаблення вертикалі ворожого командування, втрати на рівні офіцерів, відсутність миттєвої реакції, злив інформації свідчить про деградацію внутрішньої дисципліни. Такий удар не лише знищує ресурси, але й руйнує психологічну опору системи, яка ще вчора здавалася непохитною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.